У дев'яти турах баталій за шахівницями грали троє майстрів спорту, багато кандидатів в майстри спорту та першорозрядників. З-поміж них одинадцятирічний житомирянин Денис Зосимович, який серед молодших учасників показав кращий результат.
Я був у Києві на змаганні «Київська весна» та «Слов'янське братство». Так, також ще був на чемпіонатах України. Та найкращим моїм виступом було, було тоді, коли я зайняв шосте місце.
До останнього туру за чемпіонство йшла запекла боротьба. На шахову корону претендували щонайменше троє учасників перегонів. У підсумку чемпіоном області став майстер спорту Ігор Випханюк, який сам вже проводить заняття у створеному шаховому клубі.
Э, Я каждую неделю провожу э, двухчасовую лекцию. Ну, как бы я не являюсь преподавателем пока здесь, поэтому так, чисто ознакомительные лекции провожу.
Організатори відзначили всіх призерів та переможців і прагнуть відродити шахові традиції в нашому місті.
Буду робити все від мене залежне для того, щоб розвивати шахи, щоб виховувати молодь на основі шахів, тому що знаю зі свого власного досвіду, наскільки це допомагає людині у майбутньому житті.